Привіт! Компанія Lenovo відома як своїми планшетами Tab, так і своїми ігровими ноутбуками Legion. І якщо з кожної з серій окремо я знайомий добре, то з продуктом, створеним на їхньому перетині, знайомлюсь вперше. Це ігровий планшет Lenovo Legion Tab три. Трійку в назві можна вважати як поколінням, так і натяком на встановлений всередині процесор. Ну що, поїхали в світ мобільного геймінгу. На всяк випадок уточнення. Це модель для глобального ринку і офіційно продається в Україні. Що і як у моделях для китайського ринку, типу Legion Y сімсот, я не в курсі. Планшет постачається у несподівано об'ємній коробці. Усередині, крім самого пристрою, я виявив кабель для зарядки, саму зарядку, а далі пару приємних сюрпризів. По-перше, захисне скло для екрану, плюс повноцінний набір для його встановлення з покроковою ілюстрованою інструкцією. По-друге, добротний кейс з магнітною застібкою і можливістю використовувати його як підставку. Сам планшет відносно тонкий і легкий пристрій. Загальні габарити менші за середні завдяки тонким рамкам та екрану діагональю вісім і вісім дюймів. Корпус повністю з металу і, незважаючи на невелику товщину, відчувається жорстким. Дизайн мінімалістичний. Окрім великого логотипу серії, нічого не вказує на ігрову спеціалізацію. Ні ер джі бі гірлянд, ні якогось додаткового декору. Ззаду максимум подіум з двома камерами та спалахом. Тепер торці. Якщо тримати планшет горизонтально, то знизу буде роз'єм ю ес бі сі. Зверху кнопка увімкнення, кнопка регулювання гучності і пара мікрофонів. По боках решітки стереодинаміків і несподівано другий роз'єм ю ес бі сі. Так, будь-який з портів можна використовувати для зарядки. Обидва ж підтримують о ті джі, а нижній ще й виводить відео через DisplayPort на зовнішній монітор або телевізор. Загалом компонування просто ідеальне для ігри. Кнопки зверху, динаміки по боках не перекриваються руками, кабель для живлення знизу. До речі, цікавий момент для любителів грати з підключеним кабелем, що постійно стикаються з додатковим нагрівом пристроїв у такому режимі. У цьому планшеті цю проблему вирішено. Передбачено так званий обхід зарядки, коли живлення може подаватися від кабеля напряму, а не через батарею, що повинно зменшити або взагалі прибрати додатковий нагрів. Трохи не забув про динаміки. Вони просто хороші. Бумбокс не замінять, але як для планшета і запас гучності, і якість звуку непогані. Плюс використовується динамічний покращувач еквалайзер Dolby Atmos. Вібромотор також якісний, хоча в планшеті це здається не так важливо, як у смартфонах.
Щодо практичності можна згадати маркий корпус. Чорна поверхня дуже швидко збирає сліди будь-яких дотиків, тож перфекціоністам доведеться або одразу упакувати планшет у комплектний чохол, або користуватися ним з ганчіркою. Тепер екран. Ніякої екзотики типу OLED чи Mini-ел і ді. Це якісна ел ті пі ес-панель з співвідношенням сторін шістнадцять до десяти і роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Діагональ, як я вже згадав, вісім і вісім дюйма. Плюс по-справжньому ігрова частота оновлення у сто шістдесят п'ять герц. Максимальна яскравість теж хороша. У нормальних умовах п'ятсот ніт, пікова на сонці до дев'ятсот ніт. Колірне покриття до дев'яноста восьми відсотків ді сі ай пі три. В результаті картинка яскрава, кольори соковиті, а інтерфейс завдяки високій частоті дуже плавний. Загалом відмінний екран для ігор. У налаштуваннях з цікавого вибір колірних профілів та частоти оновлення екрану, плюс вибір підвищеної частоти для кожного конкретного додатку. Переходимо до начинки. Тут поставили все найпродуктивніше. Процесор топовий для пристроїв на Android Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. Зараз потужніший лише новітній Qualcomm Snapdragon вісім Elite, що тільки почав з'являтися у деяких гаджетах. У парі з ним дванадцять гігабайт оперативної і двісті п'ятдесят шість гігабайт основної пам'яті. Обидві швидкісні, стандартів ел пі ді ді ар п'ять ікс та ю еф ес чотири. Оперативну пам'ять можна розширяти за рахунок основної. У реальних застосунках і синтетичних тестах платформа показала себе відповідно. Топовий топ. Єдиний нюанс з тестом три ді Mark Wildlife, яким я зазвичай тестую графічну продуктивність. Для нього залізо виявилось занадто потужним, тому як альтернативу прогнав більш важкий тест Solar Bay, який використовує трасування променів. Ну і те, для чого створювався цей планшет – ігри. За замовчуванням на планшеті вже встановлено Black Desert Mobile. Це така популярна онлайнова ролівка. Але зайшовши в неї, я тут же загубився, як мінімум через суперзавантажений інтерфейс. Тому додатково встановив улюблений Asphalt, більш-менш знайомий мені пабг та Genshin Impact. Налаштування у кожній грі виставив на максимальний максимум. В результаті ідеальний ігровий процес. Якихось статерів чи взагалі нема, чи я їх не помітив. До речі, на відміну від синтетичних тестів, у реальних іграх можна вичувати максимум продуктивності. Під час гри з'являється доступ до панелі ігрових налаштувань Game Assistant, в якій можна обрати режим продуктивності.
Ще б геймпад підключити та встановити якісь емулятори, і тоді взагалі було б ідеально. Ідеально, як і ваші лайки та підписки на цьому каналі. Падіння продуктивності при нагріві перевірив, прогнавши кілька разів тест три ді Mark. При цьому падіння мінімальне. Судячи з усього, фірмова система охолодження з паровою камерою відмінно відводить тепло від процесора. Корпус планшета, звичайно ж, нагрівається. Без цього ніяк, але при цьому не стає розпеченим. Тримати планшет під час тривалих сесій цілком комфортно. Щодо комунікацій все просто. Підтримуються найсучасніші стандарти Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири. Стільниковий модем, ен еф сі або супутникова навігація відсутні. У Lenovo Legion Tab три звичайна за ємністю батарея на шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Виробник обіцяє в середньому до шістнадцяти годин перегляду відео або веб-браузингу. В принципі, можна отримати наближений до цього час роботи, якщо не збільшувати яскравість і знизити частоту екрану до шістдесяти герц. У випадку ігор, а тим більше важких ігор, час зменшується в рази. Тому описана мною раніше робота від кабелю з обходом зарядки найбільш розумне рішення. До речі, зарядка в комплекті відмінна, вона тут аж на шістдесят вісім ват і заряджає супершвидко. З оптимізацією цього процесу пов'язано багато додаткових пунктів у налаштуваннях. Раджу обов'язково заглянути туди одразу після придбання. Якщо ж зарядка десь загубилась, підійде будь-який якісний блок з підтримкою Power Delivery три нуль. Камери. Камери в планшетах моя найменш улюблена тема. Тут так само. Ззаду два модулі. Основний на тринадцять мегапікселів і макро на два. Якість середня. Для зйомки документів вистачить. Фронтальна камера на вісім мегапікселів. Для відеодзвінків підійде. І ще ця камера використовується для розблокування по обличчю. Це єдиний наявний варіант біометрії в планшеті. Нарешті програмне забезпечення. Lenovo Legion Tab три працює під управлінням Android чотирнадцять. Виробник обіцяє три великих оновлення. Фірмова оболонка для глобального ринку у Lenovo традиційно максимально наближена до звичайного Android, хоча додаткових фірмових функцій вистачає. На борту набір застосунків від Google, включно з розважальним центром на крайньому лівому екрані, що надає доступ до нових відео, музики, книжок та ігор, та окремим безпечним простором для дітей.
Із фірмових застосунків Lenovo варто згадати такі: Lenovo Vantage для відстеження статусу гарантії та знайомства з можливостями планшета, Smart Connect для використання планшета як екрана при підключенні, наприклад, до комп'ютера, та вже більш-менш знайомий по іншим планшетам фірми П К-режим. Для використання великого екрану планшета на максимум є цілий виділений розділ налаштувань One Vision. Тут можна налаштувати інтелектуальний поворот екрана, плаваючі вікна та розділення екрана між застосунками. Також у налаштуваннях можна знайти розділ, присвячений стілусу та клавіатурі, але знайти хоч якусь конкретну інформацію по підтримуваних аксесуарах я поки не зміг. Ціни та висновки. Ігровий планшет Lenovo Legion Tab три на момент запису огляду коштує офіційно в Україні двадцять п'ять тисяч гривень. Це приблизно в півтора-два рази дешевше, ніж флагманські планшети. І це за наявності потужного процесора на борту. Гадаю, що виробник відрізав все зайве, щоб отримати відмінний ігровий пристрій за адекватною ціною. Мінус карти пам'яті, ел ті і модем, навігація, якісь наворочені стілуси або клавіатури в комплекті. Зате планшет отримав швидку пам'ять, відмінний ігровий екран, хороший звук, два ю ес бі-порти та систему обходу зарядки. І гарантію, що будь-яка сучасна ігра для Android спокійно піде на максимальних налаштуваннях графіки. Ну це загалом як Porsche. По снігу на ньому не пострибати, для картоплі багажник замалий, зате для швидкої їзди просто ідеально. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.